Перед лицем своїх гостей приймаю присягу і урочисто клянусь. Буду я дружину на руках носити, прати, мити і білити, їстоньки варити. Цілий день я на роботі, вечором до жінки. Спати буду я лягати зубами до стінки. Тещу рідну поважати, їй завжди всміхатись, на ви кота називати і не сперечатись. Подарунки всім робити, щоб у мирі жили, на красивих молодиць зуби не гострили. Щоб родились діти роєм, стану батьком я героєм. Цим написаним клянуся і охоче підпишуся.
А щоб наш Іван відчув себе справжнім газдою, справжнім гетьманом своєї сім'ї під ваші бурхливі оплески, символ гетьманської сили, честі і гідності була! Помахай, Іванко. Трошки на те, що помахай, нині маєш один день право. Більше не будеш мати можливості. А що обіцяє робити наша Наталочка?
Я дочка Адама і Єви з неба, і родичів земних перед лицем своїх гостей урочисто клянуся. Чоловіка завжди любити, горе на двоїх ділити, не перечити, не злити, до буфету відводити. До дитини не вставати, чоловіка посилати. На роботу рано гнати, всю зарплату забирати.
Я знаю, на кого треба головою вважати.
Якщо милий розізлиться або спробує напитися, то не скажу я нікому і не вижену із дому. А коханому я вгоджу, сім синів йому народжу, цим написаним клянусь і охоче підпишусь.
Отак!